Привіт усім, мене звати Майкл і вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я спробую перетворити свої десять доларів на щось дійсно велике за допомогою дуже простої стратегії на торговій платформі Pocket Option. Отже, дивіться, я буду торгувати зі звичайного смартфона, у мене Galaxy S двадцять чотири Ultra. Для початку мені потрібно налаштувати деякі параметри. Тож я натискаю на ці три крапки тут. У налаштуваннях типу графіка я обираю свічки. Потім я вимикаю автопрокрутку. Я встановив часові рамки на п'ять секунд. Далі я знову натискаю на ці три крапки. Я переходжу до розділу «Індикатори». Тут я шукаю фрактальний індикатор. Я натискаю на нього один раз. Тепер я збираюся налаштувати цей індикатор. Я натискаю на цей маленький олівець. І тут я встановив період на два. Ось так. Потім я переходжу до стилів. Стрілка вгору червона, стрілка вниз зелена. Я натискаю кнопку «Зберегти». Тепер дозвольте пояснити, як насправді працює ця стратегія. І я покажу вам, як працювати з цим фрактальним індикатором. Тепер уважніше подивіться на графік. Коли на фрактальному індикаторі з'являється зелена стрілка, як тут, нам потрібно купити опціон Call. Іншими словами, ми натискаємо цю зелену кнопку купівлі. І також існує протилежна ситуація. Коли на фракталі з'являється червона стрілка, ми повинні купити опціон Put. Іншими словами, ми натискаємо цю червону кнопку продажу. Ось вона. Як бачите, ось і все. Нічого складного. Отже, я встановлюю час експірації на п'ять секунд. Я ставлю десять доларів як суму угоди, але перш ніж я почну торгувати і збільшувати свій баланс у десять доларів, нагадаю вам, що моя мета – перетворити ці десять доларів на щось дійсно, дійсно велике. Я... Тож, як я вже казав, у цьому немає нічого складного. Це цілком реально. Це і нехай це буде австралійський долар, канадський долар, O T C. Давайте подивимось на індикатор Fractal. Я бачу, що щойно з'явилася червона стрілка. Тож я купую пут-опціон на десять доларів. Час експірації п'ять секунд, одна секунда, і угода завершується з прибутком. Далі я введу дев'ятнадцять доларів і двадцять центів як суму угоди. Потім я виберу ще одну валютну пару. Нехай це буде канадський долар, швейцарський франк, O T C. І подивіться на це. Буквально кілька секунд тому з'явилася зелена стрілка. Тож я купую кол-опціон на дев'ятнадцять доларів. Залишилася буквально одна секунда, і це вже другий успіх поспіль. Тепер час поставити на кон тридцять шість доларів і вісімдесят шість центів. Добре, отже, валютна пара цього разу еурубоце. Давайте подивимося на діаграму. Щойно з'явилася ще одна зелена стрілка у фракталах, тож я купую ще один кол-опціон. Якщо це зрештою принесе прибуток, я отримаю тридцять три долари прибутку. Одна секунда. І торгівля, звичайно ж, закінчується прибутком. Далі це буде обмін на сімдесят доларів. Тож давайте розглянемо трохи криптовалюти, щоб урізноманітнити свій торговий досвід. Давайте виберемо один. Біткоін O T C. Очевидно, це найпопулярніша криптовалюта на ринку. І тут ми бачимо одразу дві зелені стрілки.
Я зараз їх вам покажу. Ось перша, а ось друга. Це означає, що я купую ще один кол-опціон. Це буде на сімдесят доларів. Кол-опціон і торгівля завершується прибутком. Далі це буде угода на сто тридцять п'ять доларів вісімдесят вісім центів, але я спробую іншу криптовалюту. Добре, отже, Ethereum позабіржовий. Давайте розглянемо цей. По суті, це друга за популярністю криптовалюта. Гадаю, ви точно чули про це. І так, до речі, про фрактал щойно з'явилася зелена стрілка. Отже, я купую кол-опціон на сто тридцять п'ять доларів. Прибуток становитиме сто двадцять п'ять доларів. Торгівля закінчується прибутком. Це ще один великий успіх. Тож, сподіваюся, ви розумієте, як працює ця стратегія. Отже, далі я пришвидшу це відео, продовжу торгувати так само. І я повернуся до вас, коли досягну чогось великого. Сподіваюся, я вас не розчарую. Тож я повернуся за мить. І просто подивіться на це. Остання угода – це євро-швейцарський франк. Позабіржова торгівля щойно завершилася з прибутком. Гадаю, час завершувати на сьогодні. Друзі, це була шалена торгова сесія. Я маю на увазі, який це був забіг, друзі. Я перетворив всього десять доларів на одинадцять тисяч чотириста двадцять один долар.